Міжнародна асоціація легкоатлетичних федерацій прийняла рішення продовжити відсторонення ер еф та Білорусі від міжнародних змагань. Про це сповістив президент асоціації Себастьяна Коу на пресконференції за підсумками засідання організації, що поки що не бачить причин послаблювати санкції. За словами Коу, Рада вважає ці санкції адекватними. Нема потреби їх доповнювати або змінювати. Це можливо лише у разі погіршення ситуації або при досягненні мирної угоди. Спортсмени названих країн за рішенням не були допущені до Олімпіади двадцять двадцять чотири, попри рекомендацію МОК дозволити індивідуальним представникам змагатися у нейтральному статусі. Легкоатлети з ер еф та Білорусі усунені від усіх міжнародних змагань від травня дві тисячі двадцять другого року у зв'язку з повномасштабним вторгненням ер еф в Україну.